Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Діти, ви любите казки? Сьогодні до нас завітала в гості казочка, але вона незвичайна, математична. У казці трапилась ось така пригода. Послухайте. Ішов якось дід до лісу за дровами, та й загубив. Що він загубив, пам'ятаєте цю казочку? Так, рукавичку. Зажурився старий, мерзнуть руки. Що йому робити? Діти, допоможемо йому зігрітися. Давайте зігріємо рученята. Повторюйте за мною. А поки ми гріли рученята, десь у лісі на стежинці до загубленої рукавички прибігла хто? Зараз відгадаємо. Подивіться на картинку. Хто зображений на ній? Так, це мишка. З яких геометричних фігур складена мишка? Правильно, з кругів та трикутників. Сподобалась мишці рукавичка, і стала вона там жити. Тепленько їй було там жити. Погляньте, а тут скаче жабка. Бачить, рукавичка лежить. Питає жабка.
Хто в рукавичці живе? Пі-пі-пі, це я, мишка. Пусти мене жити до себе. Виконаєш завдання мої, пущу.
Жабці треба буде порахувати сніжинки. Діти, давайте допоможемо жабці та порахуємо разом з жабкою. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять сніжинок. Пустила мишка жабку. І стали вони жити удвох. Дивіться, хто це стрибає до рукавички? Та це ж зайчик.
Пустіть мене погрітися. Розташуєш предмети по місцям, тоді пустимо.
Горішок треба покласти на пеньок.
Грибочок ліворуч від пенька, а шишку праворуч від пенька. Малята, правильно зайчик розташував предмети? Ось ми і зайчикові допомогли. Пустили мишка із жабкою зайчика, і стали вони жити втрьох. Весело їм жилося в рукавичці. Аж тут прибігла лисичка.
Пустіть мене пожити до рукавички.
Лисичці теж дали завдання. Лисиці треба розповісти про об'ємні геометричні фігури, кулю і куб, та порівняти їх.
Це куля, об'ємна геометрична фігура круглої форми, не має кутів і сторін і може легко котитись. А це куб, також об'ємний, але в нього є сторони та кути.
Коли це вовчик прийшов до рукавички, то й проситься.
Пустіть і мене пожити до рукавички.
Вовчик, тут і так місця мало. Але ж добре, як виконаєш завдання мої, то пустимо.
Зараз ми разом з вовчиком будемо називати геометричні фігури та дивитись, на що вони схожі.
Круг, трапеція, ромб, овал, трикутник, прямокутник, квадрат, шестикутник, круг, трапеція, овал, ромб, квадрат, Трикутник. Шестикутник. Прямокутник. А тепер, мої мультизнайчики, відгадайте загадки. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Квадрат.
Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай.
Круг. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Трикутник.
На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні.
Прямокутник.
Молодці, малята, ви гарно попрацювали та допомогли звірятам виконати усі завдання. До побачення, малята! До нової зустрічі!